Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Оксана Трофименко. Фамільяр. Мирослава прокинулася від вологого холодного носика. Пазузу пірнула під ковдру і притислася до хазяйки. Собаче тільце було теплим, і дівчина знову почала поринати в сон. З вулиці долинув дзвінкий гавкіт і звуки метушні. Мирослава хутко зібралася з ліжка. Капців уже не було. Її улюбленці встигли їх десь занести. Босоніж вона вискочила на поріг. Товстий лабрадор лежав під воротами і заглядав у щілину. Ранок починався, як завжди. Лілка та її щеня Йогсогот пішли в СЗЧ, а Фрай обожнював хліб, тож його пухке пузце не пролізло в підкоп, через що він сердився на малих дворняжок. Мирослава зняла ключ із гвіздка і відчинила хвіртку. Усі троє гамузом влетіли в двір. По спині побігли мурахи. Хто ж тоді заліз під ковдру? Поки Фрай ганявся за дворнягами і бурчав, що його кинули, Мирослава побігла до хати і зірвала ковдру. Ліжко було порожнім. Мабуть, приснилося, подумала вона і пішла варити каву. Насолоджуючись запашною кавою, дівчина відкрила книжку. Поспішати не треба. Останні дні відпустки можна провести за улюбленим заняттям. Гримнули двері. Перед її вікном пройшов сусід. Коли Мирослава з чоловіком купували частину хати, їх запевняли, що сусід тихий і майже не виходить зі свого барлогу. Обгородився високим парканом і жив, наче відлюдник. Та вже за кілька днів після переїзду вони зрозуміли – сусід ходить через їхній двір. Ось і цього ранку, як завжди, сусід ішов із невеличким відерцем, наповненим гівном і сечею, щоб вилити плоди своєї життєдіяльності у сусідський двір, де давно ніхто не жив. Фрай радісно крутив задом і вітав непроханого гостя, а Лілка, яка з усіх сил уявляла себе алабаєм, хоча була завбільшки з кішку, дзвінко гавкала й тягла його за штани. Щеня та Пазузу допомагали їй у боротьбі за територію.
Мирослава вилаялася і пішла забирати собак. Сварки уникнути не вдалося. Злетівши з порога, вона побачила, як сусід ногою швиргонув щеня. Те відлетіло вбік і несамовито заскавчало. З маленького носика потекла цівочка крові. Лють охопила Мирославу. На мить вона побачила сусіда зсередини. Між листками плерви накопичувалося повітря, стискаючи легені. Він почав задихатися, хапати повітря і впав на коліна. Але потік думки вже неможливо було зупинити. Вона уявила, як у його мозку вибухає вілізієве коло. Кров стискає тканини, витісняючи золотавий ліквор, що опалесцентним потоком переповнює шлуночки, витікає з вух, очей та носа. Тиск у черевній порожнині зростає. Петлі кишківника роздуваються, мов повітряні кульки. Кості тазу, що зрослися за роки, почали тріщати і розходитися. Ще мить, і пролунав ляскіт. Тіло вибухнуло. Серце ще билося, коли Мирослава його спіймала. На шовковиці висіли шматки шкіри й м'яса. Паркан був усіяний дрібними краплями крові. Щось чорне, примарне вибігло з хати і жадібно пожерло рештки сусіда, залишивши серце на десерт. Коли не лишилося жодної краплі, примара обернулася чорним котом і поважно попрямувала до хати. Мирослава знизила плечима, взяла щеня на руки і увійшла слідом. Уся собача банда побігла відпочивати. Дівчина ж допила холодну каву, дочитала розділ, погладила нового друга і пішла готувати сніданок. Любомир відчув, як недопалок обпік йому пальці. Різкий біль повернув його до тями. Він уже картав себе за те, що відкрив запис із камери відеоспостереження. Любомир знав, що його дружина ексцентрична, а він навіть не уявляв, наскільки. Він видалив запис, добре розуміючи, із дружиною краще не сваритися. Та все ж одна річ його дратувала найбільше – те, що вона приперла ще й кота. Про це, мабуть, варто з нею поговорити. Оксана Трофименко. Фамільяр.